Чи можна дивитись піратські російськомовні або українськомовні фільми? Зараз розкажу про мій експеримент і за що мені прийшов штраф тисяча двісті євро і лист з суду. Ну, по-перше, російськомовні піратські фільми взагалі не рекомендую дивитись, бо вам будуть показувати російськомовну рекламу і заробляти на цьому на ракети, які летять в Україну. Краще тоді вже якісь українськомовні дивіться. Але ж чи можна просто дивитись? Ну, ми до дві тисячі двадцять другого року дивились через браузер саме на сайтах, на таких сайтах і норм, ніяких штрафів. Так а за що приходять штрафи і через які програми? За роздачу, друзі мої, за роздачу. Тобто, коли розповсюджуєте нелегально інші фільми. У цих адвокатських контор стоять сервери, які моніторять всі ай пі у Німеччині і потім всім розсилають листи щастя. Я знаю точно, що торрент роздає, а от у людей, які у мене у гостях були, то у них програма «Зона» була встановлена і вона, походу, роздавала. Тож ви повинні це розуміти, що це сіра зона і краще йдіть повчіть німецьку, аніж піратські фільми дивіться.